Якщо ви, так само як і я, нещодавно придбали новеньку вафельницю або горішницю, вітаю з чудовою покупкою. Якщо тільки плануєте, раджу не зволікати. У наш час дуже зручно і вигідно користуватися не електричними приладами, а тими, що працюють на газовій плиті. Вони прості, практичні та не залежать від електрики, що дуже важливо зараз. Але є один важливий момент. До приготування в жодному разі не можна приступати одразу. Нову вафельницю або горішницю обов'язково потрібно правильно підготувати перед першим використанням. Зараз я покажу і розповім, як це зробити покроково, швидко і без помилок. Починаємо з першого кроку. Нову сковороду обов'язково потрібно помити, тому що з заводу на ній залишається технічне мастило. Миємо вафельницю або горішницю теплою водою з невеликою кількістю миючого засобу. Я використовую лише м'яку губку без жорстких щіток та абразивів. Ну і, звичайно ж, після того добре потрібно змити чистою водою. Далі дуже важливий момент. Повністю потрібно висушити сковородку. Я витираю ось таким рушничком мікрофібри. До речі, мию я також такою м'якенькою мікрофіброю. Витерти потрібно насухо і прослідкувати, щоб не залишилося ніде жодної краплинки вологи. Тепер настала черга первого змащування. Беремо олію, рафіновану обов'язково, може бути соняшникова, може бути кукурудзяна. І тонким шаром потрібно змастити всю внутрішню поверхню обох половинок. Це зручно робити саме серветкою. Олії багато не потрібно, шар має бути дуже тонким. Беремо серветку, змащуємо олійкою і ось отак проходимося по всій поверхні. І те ж саме повторюємо з другою половинкою.
Все те ж саме повторюю і з горішницею. Обидві половинки змащую добре серветкою в олійки. Тепер переходимо до прогріву. Вмикаю газ, вогонь роблю малий, закриваю сковороду, ставлю вафельницю або горішницю на газову плиту і п'ять-сім хвилин прогріваю з двох сторін. Під час прогріву може з'явитися легкий запах. Це нормально, так як буде вигорати заводська плівка. п'ять-сім хвилин – це час сумарний. Тобто дві з половиною — три з половиною хвилини прогріваємо з одної сторони, потім перевертаємо на іншу сторону і прогріваємо так само з іншої сторони. Не потрібно тримати на одній стороні п'ять-сім хвилин, а потім на іншій, бо тому у вас буде перегрів. Три з половиною хвилини пройшло, перевертаю на інший бік. Не робіть великий вогонь. Це не потрібно і не бажано. Вогонь має бути або найменший, або середній. Після цього знімаємо сковороду або вафельницю, або горішницю з плити і даємо їй повністю охолонути. Далі, коли вона охолонула, відкриваю і сухою серветкою прибираю зайву олію. Вона тут однозначно буде. Бачите? І от оце добре потрібно прибрати ось цю стару, можна сказати, олію. Разом з олією прибираються і залишки ось тієї заводської плівочки, яка вигорала. Далі потрібно зробити ще одне легке змащування, тобто знову тонким шаром нанести олію на обидві половинки. Пензликом це не так зручно робити. Найзручніше це серветка.
Після цього вафельниця або горішниця повністю готові до використання. На завершення кілька важливих порад. Такі сковороди, такі вафельниці, горішниці не можна мити в посудомийній машині. Це перше. Далі, не варто перегрівати їх на сильному вогні. Перші один-два рази випікання бажано робити трошки більшою кількість саме жиру в тісті. Цей спосіб однаково підходить і для вафельниці, і для горішниці, і для форми з печивом, для будь-яких таких сковорідок, які використовуються на газовій плиті. Ну а далі на нашому каналі, звісно ж, будуть рецепти приготування саме у цій вафельниці та горішниці. Якщо такі девайси у вас уже є, саме час дістати їх з шафи та почати користуватися. А якщо ще немає, можливо, після цього відео з'явиться гарна ідея їх придбати. Підписуйтесь на наш канал, щоб не загубитися, вмикайте сповіщення, і ви завжди будете в курсі нових відео та рецептів. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступних відео.